Як пам'ятаєте, нещодавно ми з вами обирали натяжну стелю і зупинились на лавсановому варіанті. Тож сьогодні будемо монтувати цю конструкцію та розповімо вам, як це робиться самотужки. Доброго дня!
Добрый день.
Розкажіть, будь ласка, з чого ми починаємо?
Обязательно нужно отбить линии, потому что наш потолок натяжной тканевый, абсолютно ровный, и потому нам надо начать с линии.
По цих лініях і буде встановлюватись система кріплення, так звані багети. Встановлення багету, так? Які нюанси у нас є тут?
У нас есть два вида профиля. Есть профиль стеновой и есть профиль потолочный. Есть самый главный нюанс, который с подрезанием углов. То есть вот наш уголочек, как мы видим, его он должен быть идеально подрезан ровно. И обязательно зачистить кромку, чтобы ткань, когда сюда заходила, не порезалась.
В принципі, після цього, як все відрізано, відмічено і підрізано, можна монтувати.
Да, можно приступать к монтажу. То есть либо прикручивать, либо прибивать дюбелями.
Монтаж натяжної стелі робиться в два етапи. Перший – це встановлення багету, другий – закріплення полотна стелі. Як бачите, краще це робити вдвох. Закріплюючи багет, слідкуйте, аби планки кріплення розташовувались щільно одна до одної. Особливої уваги приділяйте кутам. Система кріплення на стіні, можна переходити до наступного етапу – монтажу полотна стелі. З чого слід починати, яких принципів дотримуватись?
Чтобы вот мы набили профиля, и когда мы размещаем полотно, чтобы фотопечати, то есть нарисованного ключик, хватало в каждом углу. То есть когда этого хватает, тогда можно начинать непосредственный монтаж.
Це робиться приблизно ось так. Головне зараз розмістити полотно таким чином, аби воно вкрило площу всієї стелі. Після цього починати закріплювати. Це треба робити спеціальним шпателем без гострих кутів. Ось так. Аби заправити кути, треба дещо підрізати. Краще це робити з невеличким запасом, аби не помилитись. Зайве можна підрізати потім. Головне позаду, попереду косметичні тонкощі. Підрізати зайве. Монтажним ножем є два способи: або підрізати полотно під самий профіль, або з невеличким запасом, який потім заправляється в багет. Як бачите, майже нічого складного в монтажі натяжної стелі немає. Головне мати необхідні інструменти та бажання. Але якщо ви не впевнені в своїх силах, краще зверніться до професіоналів. Гарного вам ремонту!